Шановний пане президенте, шановні гості, шановні енергетики, шановні банкіри, дуже раді вас всіх сьогодні бачити в нашому залі. Це дуже приємно, особливо в переддень Дня енергетика. Ми завтра святкуємо це, це велике свято, і сьогодні в нас є прекрасна можливість побачити результат роботи енергетиків. Це введення в експлуатацію лінії Рівненська – Київська підстанція. Це результат роботи, в першу чергу, «Енергоатома» та «Укренерго», а також дуже велика підтримка була надана міжнародними банкірами, це банк Є Б Р Р та банк Європейський інвестиційний банк, які на цей проект виділили більше трьохсот мільйонів доларів. Це наша безпека, це безпека енергетичної системи, це результат роботи багатьох учасників, і це той невеличкий крок, який ми зробили для того, щоб ця система була більш стабільною, більш ефективною і з точки зору цінової пропозиції, і безпеки як такої системи. Дуже раді сьогодні вас всіх бачити. Доброго дня. Всього найкращого.
Дозвольте почати? Прошу. Доброго дня. Ми з вами знаходимося у Центральній диспетчерській об'єднаної енергосистеми України. Сьогодні наш захід присвячений включенню нової лінії сімсот п'ятдесят кіловольт. Зверніть, будь ласка, увагу. Рівненська атомна станція відображена на е, мнемосхемі, з'єднується з станцією сімсот п'ятдесят кіловольт Київська. Ось ця нова лінія будувалася останні три роки. Зараз ви бачите нуль, вона ще відключена. І дозвольте вам показати невеличку презентацію, як все це відбувалося. Проект готували багато років. Ще дві тисячі сьомого року було затверджено проект. У восьмому році були підписані кредитні угоди по сто п'ятдесят мільйонів євро з Європейським банком реконструкції та розвитку та Європейським інвестиційним банком. На дуже вигідних умовах менше одного відсотка річних. десятого року відбулися міжнародні конкурсні торги. Дві компанії, які запропонували найвищу ціну, запропонували свої, уклали з нами контракт. Українська частина проекту склала майже сто мільйонів євро, яку ми фінансували за рахунок коштів тарифу та бюджету. Проектування відбувалося більше вісімнадцяти місяців, була розроблена робоча документація. Підрядні організації залучили українські проєктні інститути для виконання цієї роботи. У дві тисячі дванадцятому році було піднято першу опору, ми сьогодні її побачимо на відео, від підстанції Київська. Це анкерно-кутова опора. Вона складається з трьох стійок загальною вагою більше тридцяти тонн. Проміжні опори встановлюються між анкерно-кутовими, підтримують проводи. Загалом їх по трасі встановлено тисяча сто дев'яносто дев'ять.
Протягнуто вісім тисяч чотириста кілометрів проводу загально, по п'ять проводів в кожній фазі. Загальна довжина лінії склала майже п'ятсот кілометрів. триста п'ятдесят три кілометри від Рівненської атомної станції і сто тридцять п'ять кілометрів від Хмельницької атомної станції. У п'ятнадцятому році прямо зараз ми завершуємо будівництво першої черги. Але це тільки перша половина. Другий етап проєкту розпочинається з першого кварталу наступного року. Ми провели торги. Після затвердження проєкту в п'ятнадцятому році так само отримали дві найліпші пропозиції. Загальна економія на тендерах, відповідно до тих процедур, які відбулися, склала більше п'ятдесяти мільйонів євро. На підстанції «Київська» протягом найближчих двох років буде додатково встановлено ще один автотрансформатор на цьому етапі проєкту. Та буде збудована ще одна лінія триста тридцять кіловольт, двоколова, яка з'єднає підстанцію з Київським кільцем. Через два роки в повному обсязі місто Київ отримає можливість збільшити власне споживання на тисячу мегаватт, що закриє практично всі дефіцити, які зараз існують у нашому місті. Але це впливає не тільки на місто Київ. Тобто загальний енергетичний баланс України так само буде значно покращений за рахунок того будівництва, яке ми зробили. Збільшить частку виробництва атомними електростанціями, зменшить витрати викопного палива. Протягом останньої доби відбувалися фінальні заходи з підключення лінії на підстанції «Київська» та на Рівненській атомній станції. Зараз відбувається трансляція, яка показує самі процедури включення. На жаль, ми чогось не бачимо картинку. Зараз ви можете бачити, як знімається заземлення. Це відбувалося кілька годин тому. З'єднуються роз'єднувачі. Обладнання сімсот п'ятдесят кіловольт потребує великих відстаней для забезпечення безпечної роботи. Тому це великогабаритне обладнання, досить коштовне. Постачали обладнання всесвітньо відомі виробники, компанія Alstom, ей бі бі, Siemens. Ми бачимо загальний вигляд на розподільчий пристрій сімсот п'ятдесят кіловольт, портали, які з'єднують лінію з комутаційними пристроями.
І оце кадр на ту першу опору, яку ми піднімали дві тисячі дванадцятого року. А зараз має бути пряме включення з підстанції Київська. Ми бачимо головного інженера компанії, пан Коломієць Олександр Ілліч. Прошу доповісти по поточному стану, чи готові ми до включення лінії.
Шановний пане президент, всі ремонтно-будівельні роботи на повітряній лінії сімсот п'ятдесят кіловольт Рівненська АЕС Київська виконані в повному обсязі. Персонал та механізми видалені. На даний час на підстанції Київська виконані всі попередні підготовчі операції в повному обсязі. Зібрана схема електричних з'єднань для включення повітряної лінії Рівненська АЕС підстанція Київська в роботу.
Пане президент, прошу дати команду на включення лінії.
Прошу включити в роботу лінію сімсот п'ятдесят кіловольт Рівненська атомна електростанція, Київська.
Включаємо в роботу лінію сімсот п'ятдесят кіловольт РАЕС Київська. Токар, команда по Рівненській АЕС, попереджити персонал. Зі сторони підстанції Київська буде подана напруга е, на лінію сімсот п'ятдесят РАЕС. Так, правильно, виконуйте.
Поки воно у нас ще є, прошу звернути увагу.
Токар, на підстанції Київська включайте вимикачі лінії сімсот п'ятдесят РАЕС.
Вимикачі ще вимкнені.
Лінія повинна включити схеми полуавтоматики.
Бачите, світяться вимикачі, вони ще відключені. Зараз будемо бачити в реальному часі процес включення лінії.
Так, правильно, виконуйте.
Будь ласка, Рівненська атомна станція, два вимикачі, та Київська підстанція, так само два вимикачі. Зараз вони змінять свій статус. На відео ви бачите на включенні диспетчерський щит підстанції Київська сімсот п'ятдесят кіловольт. Аналогічні дії відбуваються зараз на Рівненській станції. Ви не бачите якихось активних дій, тому що повністю все автоматизовано, включення ліній відбувається через СКАДА-систему з робочого місця оператора. Мають пройти всі команди відповідно до команд диспетчера чергового Укренерго.
А от коли ток вже піде в мережу, то ми побачимо на нулі, там де стоїть нуль, там вже пойдуть перетік.
Так, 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 ми побачимо перетік. Спочатку у нас погаснуть усі е, індикатори, які сигналізують вимкнений стан вимикачів сімсот п'ятдесят кіловольт.
Київська, Київська тут, тут, тут пішла зміна.
Так, бачите, Київська вже змінюється.
І там все рівно теж поміняли станцію.
Жовто, бачите, почали вже блимкати.
Зараз повинен включити.
Все. Всім, всім велике спасибі. Дякую, пане президент. Лінія включена в роботу. Прошу розпочати підвищення навантаження на атомних станціях Рівненській та Хмельницькій. Дякую.
Я вас зрозумів. Піс... Зрозумів. Після включення в роботу лінії сімсот п'ятдесят Київська, Рівненська АЕС даю команду на завантаження блоку номер два на Рівненській атомній і блоки номер один і два на Хмельницькій атомній до номінальних параметрів згідно з регламентною швидкістю.
Дякуємо.
Шановний пане міністре, шановний пане голово, шановні наші міжнародні партнери, банкіри, шановне керівництво НАЕК «Енергоатом», шановні регулятори, шановні енергетики, шановні українці. Ми насправді підготували дуже добрий подарунок до Дня енергетика, тим, що сьогодні запроваджено, введено в експлуатацію лінія сімсот п'ятдесят кіловольт, яка з'єднує Рівненську АЕС і Київські підстанції. Чому це так важливо? Перше, тому що це збільшує енергетичну незалежність нашої держави. Друге, збільшує енергетичну безпеку нашої держави. Третє, робить роботу всього енергетичного комплексу України набагато більш ефективним і рентабельним. Бо ви чули зараз, що вводяться, підвищується навантаження блоків на Хмельницькій і Рівненській атомних електростанціях, яка, які значно збільшують долю атомної енергетики, більш дешевої, більш надійної, в загальній структурі енергетичного балансу України. У дві тисячі чотирнадцятому році доля атомної енергетики складала не більше сорока восьми відсотків. На сьогоднішній день за рахунок запроваджених заходів Міністерством палива та енергетики, структурами зазначеного міністерства, збільшений доля атомної енергетики до п'ятдесяти п'яти відсотків. Зараз цей процес буде продовжуватися. Це дозволить нам мати більш конкурентоздатний тариф за рахунок збільшення долі атомної енергетики, зменшити кардинально нашу залежність від імпорту енергетичного вугілля, і ми зможемо сьогодні собі дозволити значно більш виважену політику.
Думаю, що дуже важливо буде, що це лише один, нехай і дуже важливий крок. Наступний крок буде покращення системи енергозабезпечення Київ, Києва і Київської області, але вже зараз ми можемо сказати, що це унеможливлює віялове відключення Київської області, яке ми мали в цей самий час минулого року. Зараз ми значно підвищили надійність енергопостачання енергетичної системи України взагалі і Києва і Київської області зокрема. Дуже важливо, що друга черга цього проекту, яка також буде е, запроваджуватися з інвестиційною допомогою наших партнерів з Європейського Союзу, ми про це вели мову з президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером і з віце-президентом паном Шефчовичем, про те, що друга черга зможе додати енергетичних потужностей Києву і ще зменшити долю теплових електростанцій, які працюють на вугіллі. Як ви вже чули, триста мільйонів євро, які були надані Європейським банком реконструкції та розвитку та Європейським інвестиційним банком, на надзвичайно вигідних умовах зіграли визначальну роль в можливості реалізації цього проекту. Але і Укренерго, і НАЕК «Енергоатом» взяли свою частку і за рахунок коштів тарифу, і за рахунок коштів державного бюджету профінансували ще сто мільйонів євро, які зробили можливість в визначені терміни ввести в експлуатацію зазначену лінію. Це вдалий приклад нашої співпраці з Європейським Союзом, це вдалий приклад збільшення енергетичної безпеки України, це вдалий приклад збільшення потужності України, що значно сприяє інвестиційному клімату. І хочу підкреслити важливу роль Міністерства енергетики і міністра енергетики в цьому процесі, бо і розроблені закони про національного регулятора, який вже урядом і уряду, до речі, вже урядом поданий до Верховної Ради, і ми очікуємо його розгляду найближчим часом, і розроблений проект закону про ринок електроенергії, який також найближчим часом має бути розглянутий, і кардинальна реформа всього енергетичного сектору збільшує енергетичну незалежність, безпеку і впевненість в майбутньому. Отже, я думаю, що це дуже добрий подарунок напередодні свого свята енергетиків, українському народу, українській промисловості і державі Україна. Я хочу, користуючись нагодою, привітати всіх енергетиків з професійним святом, подякувати за плідну і ефективну роботу, побажати е, миру, Добра, злагоди, ще раз миру. Бо енергетика сьогодні – це є запорука нашої впевненості в завтрашньому дні і може розвиватися в умовах, коли політики, держава, загальна світова коаліція на підтримку України, ми забезпечимо розвиток мирного процесу. Дуже дякую всім за увагу. Ще раз вітаю зі святом і в першу чергу вітаю енергетиків з сьогоднішнім великим досягненням. Дякую вам.